Привіт всім, меркуріанці України, Польщі. От у нас є В'ячеслав, Молдавія, багато країн, які є в Меркурії зараз в даному моменті.
Добре.
Так, передаємо вам всім привіт з гарного міста Афіни. Зараз тільки от пішли, поїли апельсин. Правда, вони трошки кисленькі, але в основному прикольні. Зараз от тут така будівля, дивимося, що це за будівля <clears throat> в Греції, так, в Афінах. Погода класна, зараз їдемо на екскурсію по Афінах, їдемо в Парфенон, так, подивитися центр старого міста Афіни. Пізніше маємо ціль, збираються багато груп, які приїдуть ще з інших країн, і ми вирушаємо всі в Каламату. Тому реально прикольний такий проект Меркурій, який дав змогу нам всім об'єднатися взагалі в іншій країні, в Греції, при тому з різних країн, під одну просту ідею – довіра і достаток. Ці дві категорії речей, які в основному людина закладає для постійного, для співіснування життя в суспільстві. І настільки класно, коли багато людей під спільну якусь ідею, з відкритою душею, з відкритими якимись помислами зустрічаються і починають далі щось робити. Тому, хто не знає, що таке ще Меркурій, життя в стилі Меркурія, бажаємо вам десь більше детально ознайомитися з цим рухом меркуріанським. Тому бажаю всім вам успіху, приїжджайте сюди до нас, в Каламату, в Грецію, гарний пляж і чекаємо наступного відео. Всім па-па!
Привіт.